Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Наша Україна мила, донька я твоя щаслива. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати.
Місто немов сузір'я. Як часто, блукаючи, йшли ми на світло домів, від яких не лишилося й каменя. І хто нам повірить, що йшли ми на світло? Як часто шукали ми гирло і міст, і причал в опівнічних пустинях дворів. Та хто нам повірить, що річка була тут?
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
Світає, небо палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани, між горами над ставами верби зелені, сади ясні похилились, тополі поволі стоять, мов собі, мов сльози, розмовляють з полем.
Хто моря перетнув і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра.
Червона калина похилилася, що з нас узнав країну зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу знає країну, гей, гей, Землю.
Любіть в труді, в коханні, в бою, хто часом духотить батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
І серце біль стискав, і важко так було. Мене не любиш ти, ну що ж, не треба жалю, бо я щаслива тим, що так тебе кохаю.
В Оксані ж очі повні сліз і суму. Мені не треба золото, владиче, і дороге намисто ти сховай. Моя душа Іванка кличе, він боронить наш рідний край.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
І хай душа стліла у попіл, і серце від болю ледь б'ється. Любить Україну – то доля, країну, яка не здається. Я поаплодую вам стоячи, спасибі велике за цей вірш.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!